Не вперше Микола разом із своїми друзями беруться за пензлик з фарбою. У рамках свого проекту надають місту кращого вигляду. Цього разу об'єктом облаштування обрали підзамкові сходи.
Українська студентська спілка та Європейський Ужгород започаткували акцію стріт-арт проекту «Розмалюй Ужгород», в рамках якої ми вже розмалювали пасаж, поставили там на полички книжки. Тепер ми претендуємо на найкращі, найбільші розмальовані сходи України. Це райдужні сходи, які ми на даний час вже робимо. Ми на даний час зробили, почистили сходи і розмальовуємо їх у шість кольорів веселки.
Позаяк зараз весняний період, тому й обрали саме яскраві та веселі кольори веселки. Про доречність розфарбування сходів висловилися й громадські діячі, які радо підтримують молодь у їхньому бажанні змінити щось на краще.
Люба ініціатива молоді, тим більше, якщо вона в позитивне русло направлена, сприймається, я думаю, як містянами нашими, так і гостями міста позитивно, тим більше, якщо вона несе якесь естетичне навантаження.
Розфарбовані сходи повинні привернути увагу не лише туристів.
Сходи розмальовані у такі райдужні кольори, думаю, що стануть родзинкою і, можливо, звернуть увагу нашої влади до цих сходів, адже вони непрості, з них гарний, роз, гарний розкривається вигляд на Ужгород, тут багато проходить людей за день. Вони сьогодні в занедбаному трохи стані, тому ми їх трохи приводимо до ладу, робимо їх родзинкою і привертаємо увагу як е, містян до цих сходів, так і хотілося б, щоб влада все-таки звернула на них увагу і трошки їх підремонтувала.
Наразі веселкові східці не лише радуватимуть містян та гостів Ужгорода. Таку ініціативу оцінив і представник Книги рекордів України в Закарпатській області. Після підрахунку та вимірювання висоти сходинок все ж приймається рішення внести розфарбування до списку українських рекордів.
Кількість сходинок дев'яносто п'ять. Висота кожної сходинки вісімнадцять сантиметрів. Місце фіксації рекорду – Україна, місто Ужгород, дата шістнадцяте травня дві тисячі п'ятнадцятого року. А, такого рекорду ще зафіксовано не було, тому що зазвичай ем, не всі замки мають такі сходи. І тому ем, цей рекорд є зафіксований вперше.
Таким чином ми кинули виклик всім українським містам. Хто спроможний, хто може, нехай спробує нас перемогти в цій номінації. Але на сьогодні ми можемо констатувати, що Ужгород є володаром найяскравіших, найдовших сходів в Україні.
Учасники громадської організації задоволені своєю працею, а найголовніше – результатом. Та на цьому не збираються зупинятися, а вже думають, що б наступне у місті вдосконалити.